Спорожнілий після оздоровчого сезону табір «Соколятко» знову сповнився людськими голосами. На один день для активного відпочинку там зібрались члени громадської організації «Стимул» і Центру «Насіння надії».
Щасливе життя – це повноцінне життя, яке має бути багатогранним. Це означає, багатогранність, це означає взаємодопомога товаришів, активна життєва позиція, впевненість у завтрашньому дні, спілкування з друзями. Ініціюючи даний захід, ми прагнули довести в першу чергу самим собі, що кожен з нас є творцем свого життя. І ще одна ціль нашого заходу – ще раз вкотре привернути увагу до проблем людей з інвалідністю.
До організації табору долучилась міська влада, Центр «Спорт для всіх», спонсори – християнські церкви. Пастор однієї з них, Лариса Ралко, добре знайома з Юрієм Яремчуком. Разом вони створювали у Бердичеві організацію «Стимул» для людей на візках. Аби взяти участь у цьому заході, жінка подолала 900 кілометрів. Саме на такій відстані знаходиться місто Саки, що у Криму.
Я приїхала вчора вечором, щоб допомогти і підтримати Юру і людей в колясках, і підтримати діток, які також мають вади в своєму тілі.
Так, друга команда.
Щоб ми всі разом організувалися, щоб ми всі разом були в освітлі вашого міста, щоб всі побачили інваліди і, можливо, другі люди, які байдужі до інвалідів, які байдужі до дітей-інвалідів.
Молодці, молодці. Перші змагання відбулись дуже добре.
Можливо, їм буде соромно, що вони сьогодні не разом з нами, щоб вони подумали і зрозуміли, що ми теж люди, і що ми повноцінні, і ми хочемо і спілкування, і повноцінного життя всі разом.
Но у нас є наступне змагання. Я запрошую від кожної команди по дві мами.
Молодці, що зібрались і що, попри всі негаразди, прагнуть жити активно. Міський голова висловив сподівання, що наступного разу табір буде чисельнішим завдяки участі інших громадських організацій.
Добре, що в кожній громадській організації є активісти, які беруть на себе відповідальність, згуртовують навколо себе людей і вміло можуть і поставити проблему, тому що допомагати можна тим, хто хоче сам себе реалізувати. Слава Богу, що сьогодні є раціональне зерно, є ті люди, які навколо себе згуртували, значить, і сьогодні хочуть зробити, хочуть змінити ситуацію на краще.
Неформальне спілкування, конкурси та свіже повітря допомогли присутнім забути про сіру буденність і якнайповніше насолодитися осіннім днем. Учасники табору робили що кому до душі. Хтось влаштував тихе полювання і шукав на території Соколятка гриби. Інші співали, малювали, змагались у влучності, граючи у баскетбол і дартс. Отримали, кажуть, мішок позитивних вражень.
Мне очень приятно, конечно, при таком с детьми в таком месте встретиться, посмотреть эти соревнования. Ну, и организация, конечно, спасибо и нашему мэру, и, конечно, и Юре, кто организовал, с помощью него, конечно, это всех детей собрали.
Ну, приятно, приятно, что такие организации проводятся в нашем городе.
Я приїхав сюди, тому що мені тут дуже подобається. Я приїхав тут віддихнути.
Розкажи, чим ти сьогодні вже встиг тут займатися?
Я проводив на некоторих состязаннях.
Щось виграв?
Виграв. Шоколадку.
Не сумували й ті, хто завітав до павільйону постріляти. Анна Котвицька вперше взялася за зброю. Результат, як для новачка, непоганий.
Ну, враження хороші, <laughs> цікаво дуже.
Як взагалі сьогоднішній настрій у вас?
Хороший.
Люди отдыхают, мы возле них отдыхаем. Мы рады за них, что они рады. Их здесь ничего не смущает, их никто не ограничивает.
В числі глядачів волонтер Корпусу миру США Бернард Шеріф. Він співпрацює із організацією «Стимул», а на заході був у якості члена журі.
I think this has been a wonderful day for all of the young children and for the people in wheelchairs and the whole group.
Я гадаю, сьогодні видався чудовий день для всіх учасників заходу. Було б добре, якби таких було більше.
And it'd be very nice if they had more events like this.
Особливо мені сподобалось усе. Організатори роблять дуже важливу справу, адже люди з обмеженими можливостями так потребують підтримки суспільства.
They get even more support from the community in what they are trying to do for people with disabilities.
Після закінчення конкурсів на учасників заходу чекав ще й обід та концертна програма.